Якщо ми розуміємо, що проти вас або вашого бізнесу розгортається замовна кампанія з дискредитації, кроки мають бути наступними. Перше, чітко зафіксувати в інформаційному полі вашу позицію щодо цього. Наприклад, щодо нашої компанії в інформаційному полі шириться дезінформація. Насправді ситуація перше, друге, третє. Саме фіксація вашої офіційної позиції в інфополі є першим найважливішим кроком. Далі включається вже робота вашої юридичної команди. Ваша юридична команда має чітко визначити через замовлення лінгвістичної експертизи, наприклад, і це ну, прям must have. Треба зафіксувати, що матеріали, які ширяться проти вас в соціальних мережах або в онлайн-медіа, мають завідомо наклепницький характер. Лінгвістична експертиза це показує. І далі, вже озброївшись цією лінгвістичною експертизою, озброївшись ключовими тезами вашої офіційної позиції, як ситуація є насправді, юридична команда має підготувати офіційний лист на бланку з вихідним реєстраційним номером, з електронним цифровим підписом, так як треба, і зв'язатися з тими каналами, через які ця дезінформаційна кампанія шириться, з адміністраторами телеграм-каналів, з редакціями онлайн-медіа, з акаунтами в соцмережах тощо, з чіткою позицією. Прошу, просимо зафіксувати в ваших матеріалах нашу офіційну позицію або зняти весь матеріал чи окремі тези цього матеріалу, які містять завідомо наклепницький характер. Не боятися йти до суду. У нас часто судова практика демонізується. Вважається, що досить складно довести саме дезінформаційний наклепницький характер, бо редакції чи журналісти, чи якісь публічні персони часто займають позицію «це не наклеп, це моя, моє оціночне судження». І саме тут ми повертаємося до історії про лінгвістичну експертизу, яка якраз і має на меті довести, що в матеріалі є оціночним судженням, а що є прямим наклепом. Якщо е, лінгвістична експертиза показала, що має місце саме прямий наклеп, з цим чітко можна йти до суду з вимогою відшкодування моральної шкоди.